Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам комплект з двох прикрас. Це невеличке асиметричне намистечко під шийку і довгий сотуар. Камінь у нас тут гранат і рожевий кварц. Ці маленькі намистинки – це теж гранат. І ці маленькі намистинки – це теж рожевий кварц. Фурнітура тут нержавіюча сталь, повністю все зроблено з нержавіючої сталі, тобто воно вам не потемніє, не поржавіє, а буде в такому стані, як є. І давайте, напевно, розглянемо кожну окремо. Давайте розглянемо зблизька. Тут великий гранений агат. Бачите, як гарно переливаються грані. Це рожевий кварц, маленький це теж гранат. Тут є такі дрібосенькі шапочки. Показую вам всі детальки, бо я їх страшенно люблю. Ось. Бачите, всі з'єднання приховані ланками від ланцюжка, теж нержавійка. От, ну, гранат, як ви знаєте, дуже важкий і дуже міцний, тому мусила дати до нього цей рожевий кварц. Він легший і він, ну, він дуже гарно поєднується з гранатом. Так, замочка тут немає. Ось такий ланцюжок, ланцюжок біля шийки. Подивіться, як гарно виблискує. Довжину можу зробити, яку собі забажаєте, але гарно, коли він лежить, знаєте, оцей хвостик нижче рівня грудей. От тоді гарно. Ось таке, така прикраса, сотуар, дуже гарний. Давайте покажу вам ще зблизька ось це асиметричне намистечко. Зараз піймаємо фокус. Ось, подивіться. Це вінтажний гранат, дуже чистий, дуже прозорий. І так виблискує, що я не можу зловити фокус. Бачите?
Тут у нас йде намистинка з чорними фіанітами, рожевий кварц в шапочках, малесенький це теж гранат. З того боку скрізь іде гранат. Тут теж намистинки рожевого кварцу. І де-не-де я додала такі малесенькі гематитові проставочні намистинки, на такого блиску надають, бачите? Ну, дуже така гарна прикраса. Невеличка, але справляє враження. Довжина десь плюс-мінус сорок сантиметрів, але ще є ланцюжок, так що можна собі трошки регулювати. Ось така краса. Звичайно, що коли вони в поєднанні, вони виглядають дуже ефектно. Тому що тут така крупна фактура цього гранату, і вона поєднується з, з такою ніжністю тих гранатових метеликів. Дуже гарно. Але можна придбати й окремо. За бажання можу зробити ще пару кульчиків або до намиста, або до сотуару. Довжину сотуару так само можемо з вами обговорити, бо її можна підрегулювати. Так що обирайте, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!